Всім доброго вечора. Сиджу я оце, паяю сьогодні і думаю, почекай, в мене ж канал називається samorobok.yes, треба ж показати самоділку. Дивіться. Робиться вона за 5 хвилин. Лист стеклотекстоліту фольгованого. Розміри. Щас навіть розміри скажу. Розміри 10, десь на 15, напевно, чи на 14. Да, 10 на 15. Маленький, зручненький. Лежало в мене дуже довго, валялось два отаких, ось таких крокодильчики. Я їх купив, на картинці вони мені здались маленькими, а вони, коротше, в реалі получились, ну, такими. Тобто я, ну, палець мій, а він не маленький. Так от, треба було мені колись спаяти, вірніше, паяти на нижній платі від телефону. Так, хоп, різкість наводимо. Це флешка. Треба було паяти на нижній платі від телефону деякі детальки. Я задумався, от не було на той час у мене третьої руки, і я придумав отаку штуку. А зараз ось, дивлюся, лежать у мене ці крокодильчики, думаю, блін, точно. А мені якраз зараз треба буде паяти щось схоже. А ну, думаю, глянь, людям покажу. 10 на 15, крокодильчик, припой, паяльник, паяльна кислота, ну, можна використовувати флюс. <clears throat> І ось така краса за 5 хвилиночок потримає вам що угодно, що завгодно. Крокодильчик в мене в подвійній термоусадці. Подвійна термоусадка, тому що зубчики в нього все-таки в цього крокодильчика не маленькі. І якщо там буде якась деталь, яку вам крайні не потрібно пошкодити, зуби в нього великі і гострі. Тому ось так от. Подвійна термоусадка, спочатку троєчка, потім четверочка. Хоп-хоп. А ну і гавкай. Все, дякую всім за увагу. Гарного всім вечора.